Всім привіт! Це бойківський формат.
І сьогодні ми у місті нафтовиків Долині.
Тут живуть прекрасні дівчата.
Та погані хлопці.
Привіт, дівчатка!
Привіт.
Це бойківський формат. І сьогодні ми вивчаємо бойківський діалект. Я задам вам сім запитань і будете відповідати. Добре?
Добре? Добре.
Дивіться, перше питання. Що означає слово «вборіг»?
Копиця. Сіно.
Там, де сушать сіно.
Так.
Молодці.
Чи знаєте ви, що таке вборіг?
Поріг?
Що таке вберіг?
Не знаю.
Вборіг. А ти? А як ви можете уявити собі слово таке?
Може, то щось зв'язано е, з хатою, з дахом?
З дахом. <laughs> Ближче до даху. Не маєте уяви?
Не скажу.
В селі сіно. Знаєте, куди складають?
Сіно? А, знаємо.
Знаю. Але не знаю, як називається.
Але як називається?
Вборіг.
Уборіг. Знаєш, що означає уборіг?
Ні.
Оборіг, боріг.
Ні, не знаю.
Що таке вборіг?
Де ми складаємо сіно?
Добре. Так як всі. Добре. Що означає слово вборіг?
О, Боже. Е, Сіно у боріг?
Там, де сіно складають.
Знаєш, що таке вборіг?
М, Бордюри, щось такого, ні? М,
А ну подумай. В селі колись було?
Було.
Було. Хто у тебе є в селі?
Баба, діда.
О, баба сіно сушить?
Сушить.
Ну, на зиму де складає?
М, В сараї.
І ще де?
М,
Ти з як- баба діду в якому селі?
Допити.
Добре, так, боже. І що? Нема у вас борогів там?
М, Та ні? У нас тільки сарай і все.
Ні. Так, ну тут боріг така штучка, де сушить сіно. І на зиму складає.
Мгм, да.
Зрозуміло? Таня, гілетка.
Ділетка.
Гілетка.
Галстук чи що? Ні, я такого не чула.
Ні. З чим може бути зв'язано?
З одягом може.
Ні, не з того.
Може, з їди?
І не з їди.
Якась річ.
Господарство.
О, з господарства. А що іменно з господарства? Знаєте, господарство велике, залежно в кого яке. В кого дві корови, три пацети.
А, в мене є, але я не знаю, <laughs> що це таке.
Знаєте що, то як бочка. Є у вас бочки вдома?
Будемо знати.
Видите?
Будемо відтепер знати таке слово.
Так.
Гілетка.
Може, якась серветка?
Ні-ні-ні. Капусту квасять. Тоже. Ні, не щитківниця.
Бочка.
О, Дерев'яна бочка, добре.
Бочка.
Гілетка.
Нам не знайомо.
Тоже не знаєте? І ви не знаєте?
Ми більше з- ми з міста, ми не з села.
А гілетка, знаєш що таке?
Гілетка там, де квасять помідор.
Бочка.
Гілетка.
Ну, теж квасили огірки, помідори.
Колись баба така була дерев'яна, з дерев'яних дощечок.
Бочка. Правильно, правильно.
Патик. Що означає?
Гілка.
Паличка.
Паличка, добре.
Патик — це бук.
Патик.
Гілка?
Гілка.
Палка.
Палка. Палка.
Палка.
Добре.
Патик?
Це... Це палка від дерева.
Добре. Та-та. А ти?
Я не я.
Що таке патик?
Це палка.
Патик.
Палець. Палець, добре. Пальцатка.
Як, як?
Пальцатка.
Пальсатка, чики-чики-чики.
Паркани в селах з чого роблять? Добре. Пальцатка.
Не знаю.
Не знаю.
А пальцатка?
Пальцатка, ні, не знаю.
Як воно, що означає?
Не знаю.
Пальцатка, що таке?
Не знаю.
Паркани з чого роблять?
Штахет? Желізо.
З желіза. Тут залежно які дерев'яні з чого роблять?
З дерева.
<laughs> Обламала мене. Жу, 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 я з бджілкою дружу. Пісек.
Пі?
Пісек.
Пісек.
Ви?
Ні.
Що, що?
Як?
Де? Не знаю.
Щось таке дивне.
То отруйний гриб. Пісек, що таке?
Такий не можна їсти.
О, пісек.
Ой, я знала і не знаю, що це. Ні.
Що стосується це слово?
Ні, навіть не знаю.
А ти як думаєш?
Я теж.
З чим тобі пов'язано?
Я не знаю як.
Отруйний гриб. Пісєк. Слово. Гриби такі. Не знаєте?
Наступне слово пісек.
Це як до бесідки, мені здається, ну так. Це теж не знаю.
Гриби любиш?
Люблю.
Ходиш на гриби?
Ні.
Ходиш чого?
Батьки ходять.
Знаєш, які їстівні, які не їстівні?
Так.
От не їстівні, то є пісек. Зрозуміла?
Так.
Пісек.
Гриб.
Гриб. Який?
Лисички чи як? Ні, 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 ні. Нам в школі казали.
А що, ви пісики збираєте?
А.
Їжте?
<laughs>
Добрий гриб.
О, недобрий. Недобрий, як не смачний чи не який?
Несмачний, не їстівний.
О, не їстівний. Отруєний.
Отруйний, точніше.
Пісек. Що таке?
Собака чи?
Ні.
Сік, не знаю.
Зр...
То ми теж знавці
Туалет.
Ні.
не дуже. Ну, не знаємо. Але досить такі цікаві слова. Будемо
Бачите, діалект наш бойківський.
будемо шукати.
Пісек — це отруйний гриб. А пісєтко? Ви казали.
Маленько, маленький гриб. А, собака чи що?
Так. О, маленька собака. Правильно. Пісєтко. Правильно, песик маленький. Маєш вдома песик?
Маю.
Маєш. Будеш знати, що це таке. Пісєтко.
Песик, собачка.
О, о. Ти знаєш, що таке пісєтко?
Ні.
Не знаєш? Малесенький песик.
Та як не знаєш? Та біля дому кого багато.
Пісєтко.
Грибики не можна їсти?
Пес. Пес.
Добре.
Пісетко.
Не знаю.
Пісетко.
Сітку. Песик маленький.
А пісетко?
Сітко — це один гриб.
Ні, ти вже говорила перше.
А, є якісь тіні гриби.
Ні, пісетко.
А, собачка.
Ось таке пісетко воно маленьке, бачиш?
Бачу, бачу.
Ну.
Фоса.
Знаємо, що це таке.
Так,
Яр вздовж дороги.
Фоса.
Фоса, там, де вода стікає.
Ну,
Біля дороги.
Біля дороги.
Зразу. Так як велика довга яма.
Ні, ну, це біля
Фоса.
Рів.
О, молодець. Фоса що таке?
Ну, це. Ну, як то сказати?
Обочина. Коло дороги
Ну, коло дороги є такі ями. Ну і в них тече вода.
Фоса.
Фоса, ну то яма, то вже кожен знає.
Ні, то
Впав у фосу і не встав.
То буває, буває.
На дорозі.
Обочина на дорозі.
Добре.
Фоса.
Фоса — це, ну, йде город, і між городами є така ямка.
Фоса.
Фоса окіп, рів попри дорогу.
Добре.
А фоса, знаєш, що таке?
Фоса, щось до ремонту, мені здається, схоже. Чи, чи ні?
А, ну то ми фоса. Калуш є фоса?
А, обрив. Ну, яма, щось таке.
Річок.
Ну, таке.
Так.
Скажіть, чи ви дивитеся БойкоTV? Хоч колись бачили?
У нас нема на по телевізорі такого.
То не по телевізорі. Інтернет маєте вдома?
Маємо.
Комп'ютер.
Чули, чули.
Заплатили за інтернет цей місяць?
Так, звичайно.
Запла... Скільки платите за інтернет?
шістдесят п'ять.
Йо, то ви ще мало платите, я по сто плачу.
Ні, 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 сто п'ять, то я плачу.
Ага, жінка шістдесят п'ять і ви сто п'ять, ясно. Добре. Заходьте в YouTube, шукайте БойкоTV. Дивіться, може себе побачите. Скажіть, будь ласка, чи дивитеся ви БойкоTV? Чи бачили хоч раз? Не бачили, ніхто не бачив, так? Чи бачили ви коли-небудь БойкоTV?
Бачили?
Де?
В телевізорі.
В телевізорі. То бойківське телебачення, телевізорі взагалі в загальному, а БойкоTV інтернет-канал. Маєш вдома інтернет?
Маю.
Комп'ютер?
Маю.
Мама платить за інтернет?
Так.
Так? Точно платить?
Так.
То дивись, заходиш на YouTube, знаєш, як заходити на YouTube?
Угу.
Google знаєш, що таке?
Знаю.
Wi-Fi ловив в хаті. То я прийду. Дивись, заходиш в YouTube, пишеш БойкоTV. Пам'ятав, що ти? <laughs> І можеш дивитися, може себе там побачиш, добре?
Да.
Та гарна дуже бабочка червона.
Дякую.
Все, скажіть камеру разом. Дивіться БойкоTV.
Дивіться БойкоTV. Дивіться БойкоTV. Дивіться БойкоTV.
Дивіться БойкоTV.
Дивіться Бойко ТВ і пізнавайте нових слів.
Дивіться Бойко ТВ і пізнавайте багато нових слів.
З вами був Бойківський формат і я Марічка. Бережіть себе і Україну. Па-па!
Is that amazing?